Пане Богдан питає, як ви ставитесь до мікроквартир в Японії. До речі, в Японії дуже гарна культура і мікробудинків. Я підписаний навіть на, на канали по ріелторів, котрі продають будинки в Японії, тому що дуже цікаво дивитися на планування цих будинків. Воно специфічне, тому що воно під культуру японську там трошки, але вони дуже класно і цікаво грають з вікнами. Дуже неочікувана форми, розміри, місця розташування. І це дуже грамотно, дуже класно. Тобто створюється дуже класна така от атмосфера по освітленню і дуже цікаве рішення цих під, підбору матеріалів. Тому я підписаний, я дивлюсь, мені це подобається, чому ж ні. Тому, звісно, мікробудинки, мікроквартири в Японії – це частина їхньої культури. І от наскільки це, скажімо так, прийнятно у нас. Та ну і нахер. <laughs> Не, не, не хочу. <laughs> Не хочу. Я розумію, що люди, тварюка така, що до всього звикає, до любої будки. От, але ви знаєте, коли ти дивишся, скільки людей живе в Токіо, більше, ніж в усій Україні, то ти розумієш, звідки всі ці мікробудинки і мікроквартири. І це знову ж каже про те, що українці не цінують того, що ми маємо. Ми не цінуємо тих можливостей, котрі ми маємо в Україні. Просто не цінуємо. Ви навіть не уявляєте, наскільки ми ще щасливі. У нас є цегляні заводи, у нас є земля, котру можна придбати, у нас є будинки, котрі можна придбати, реконструювати. От, у нас є купа технологій, підходів до будівництва і так далі. Тому загальне моє відношення от, до японських мікроквартир, мені просто жаль, шкода людей. От і все. Ну, от мені реально шкода і боляче за них. Боляче. Тому що іноді дивишся на це, і у нас люди роблять вольєри для песиків краще, ніж у них оці от конура для життя. Ці мікроквартири. Розумієте? Це приниження людської гідності. От я розглядаю це так. Це приниження. Якщо держава довела до такого, що людина не може заробити собі на гарну простору квартиру, або вона не надає можливість виїхати в іншу країну і там жити достойно, а на землі вистачає місця, вистачає повно. Це просто приниження. От і все. Тому мені шкода. Бізнес, котрий це надає, котрий це будує, він просто вловлює тенденції, і бізнес підлаштовується під те, за що люди готові платити.
Тому от знову ми повертаємось до якості будівництва в Україні. У нас є ті, хто будує якісно. Але, друзі, у нас мало тих, хто готовий платити за якість. І ринок якісного будівництва, він тому маленький. Не тому, що у нас нема достойних будівельників, а тому, що у нас немає людей, котрі готові за це платити. А немає людей не тому, що вони такі погані, не роботящі. Ні. Немає, тому що у нас постійна економічна криза, тому що є одна гидотна, гидотний сусід, котрий, сука, не дає розвернутися нашій країні. І зараз ми боремось дійсно за незалежність від, від цього морального урода. Як тільки ми отримаємо цю незалежність, у нас з'явиться шанс стати краще. Шанс для наших дітей, для наших онуків. Шанс. Це не є обов'язковим, це лише шанс з'явиться. От, тому про це треба пам'ятати. Але в будь-якому випадку в Україні ми маємо більше можливості для того, щоб достойно жити. Дійсно достойно, як гідної людини, а не песику бездомному в картонній коробці. Дякую, друзі, за лайки і за підписки. Йдемо з вами далі.